Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримось у працю видатного мислителя 19 століття Чарльза Сперджена. Разом ми спробуємо розкрити його бачення того, що робить комунікацію по-справжньому потужною та автентичною. І знаєте, його ідеї напрочуд актуальні й сьогодні.
Ось у цьому й полягає ключове питання. Чи не так? Сперджен дає на нього відповідь, яка не старіє з часом через свою концепцію здобувача душ. Він був переконаний, що для справжнього впливу потрібні певні якості, які виходять далеко за межі просто гарно підібраних слів.
Ось наш сьогоднішній маршрут. Спочатку поговоримо про основи автентичності, потім про силу, яка стоїть за повідомленням. Далі розглянемо якості, що будують зв'язок, і наостанок подивимось на те, що, на думку Сперджена, гарантує провал.
Отже, з чого все починається? Перш ніж будь-яке повідомлення зможе мати силу, сам промовець, сам посланець повинен володіти однією абсолютно фундаментальною якостю. Це та основа, без якої все інше просто розсиплеться.
Сперджен використовує такий термін «здобувач душ». Для нашого розбору ми зосередимося саме на якостях, що спрямовані на людей, тобто на тих характеристиках, які роблять комунікатора переконливим та ефективним. По суті, йдеться про людину, яка вміє встановлювати справжній зв'язок і впливати на інших.
І ось вона, ця перша і найважливіша якість. За Спердженом це не просто щирість як така, а щирість очевидна, тобто така, яка миттєво зчитується аудиторією. Вона не повинна викликати ані найменших сумнівів.
Наслідки нищівні. Просто вдумайтеся у ці слова. Ця пряма цитата підкреслює, наскільки все серйозно. Відсутність щирості повністю руйнує будь-яке повідомлення, яким би правильним і важливим воно не було.
Сперджен проводить тут дуже чітку межу. Дивіться, щирий посланець говорить з автентичної віри, з глибини душі. Актор просто грає роль. І аудиторія завжди, от просто завжди, відчуває цю різницю. І тоді священна справа перетворюється на порожню театральну виставу.
Гаразд, з фундаментом щирості розібралися. Давайте рухатись далі, до наступної надзвичайно важливої якості. Це та сама енергія, яка рухає повідомлення від спікера прямо до серця слухача.
Сперджен називає це очевидною серйозністю. І це щось більше, ніж просто віра. Це пристрасть, це та інтенсивність, яка просто зобов'язана супроводжувати повідомлення про справді важливі істини. Можна сказати, це щирість, яка палає. І щоб проілюструвати природу такого серйозного, ревного повідомлення, Сперджен використовує просто блискучу військову метафору.
Тільки уявіть, повідомлення без серйозності – це як важке, холодне гарматне ядро. Так, воно велике, але воно просто повільно котиться і не пробиває захист. А от повідомлення, виголошене з пристрастю, стає розпеченим снарядом. Воно летить, воно проникає, воно ефективне і залишає по собі слід. І ця цитата чудово підсилює цю думку. Справжня серйозність не повинна стримуватися страхом здатися якимось фанатичним чи надто емоційним. Якщо тема справді важлива, то й емоції мають бути відповідними.
Ось саме серйозність надає ту критичну силу, яка змушує навіть найпростішу істину проникати глибоко в серце. Справа не в складності слів, а в силі переконання, що стоїть за ними.
Але щирість і сила – це ще не все. Тепер ми переходимо до якостей, які будують міст між тим, хто говорить, і аудиторією. Це те, що робить людей сприйнятливими до повідомлення. Це все про стосунки.
Сперджен виділяє 5 ключових атрибутів, які, на його думку, є життєво важливими для побудови тривалої довіри та впливу. Тут і очевидна любов, і безкорисливість, святість характеру, серйозність і, що дуже цікаво, велика ніжність. Кожен з них відіграє свою роль.
Його концепція очевидної любові – це не просто якесь абстрактне почуття. Це здатність до співчуття настільки величезна, як глибока гавань, що вся аудиторія може відчути себе в безпеці, знайти прихисток, відчути, що їх розуміють і приймають. І ось ця ніжність, вона надзвичайно важлива. Саме вона дозволяє доносити складні, іноді навіть неприємні істини таким чином, щоб їх почули й обдумали, а не відразу відкинули через образу чи біль.
А тепер давайте подивимось на це з іншого боку. Що ж гарантує провал? Сперджен виділяє конкретні недоліки характеру, які, за його словами, просто унеможливлюють встановлення контакту та справжній вплив.
Отже, перший такий архетип невдачі – неук. Це людина, яка просто не поінформована. У неї, як каже Сперджен, немає світла у свічці. По суті, нема чим ділитися.
Далі холодна людина з мармуру. Це комунікатор, який може бути технічно дуже вправним, але він емоційно відсторонений. Він говорить правильні речі, але аудиторія залишається холодною, бо не відчуває жодного живого зв'язку. Третій – егоїст. Очевидний егоїзм та заздрість миттєво руйнують будь-яку довіру. Коли аудиторія бачить, що головний мотив – це власна вигода, повідомлення одразу ж втрачає будь-яку силу. І останній невдалий архетип – боєць. Це різкий войовничий комунікатор. Замість того, щоб переконувати і будувати мости, він своєю агресією лише відштовхує та руйнує будь-яку можливість для діалогу.
Отже, якщо підсумувати, то план Сперджена для автентичного впливу ґрунтується на цих чотирьох стовпах: непохитна, очевидна щирість, пристрасна серйозність, серце, що сповнене любові та ніжності, і характер, який відзначається святістю та безкорисливістю.
І на завершення давайте поставимо собі провокаційне запитання. Як ці принципи з 19 століття застосовуються сьогодні? В нашу епоху цифрових масок, відредагованих образів і перформансу в соцмережах, чи є щирість та серйозність все ще найпотужнішими інструментами, чи, можливо, вони стали втраченим мистецтвом?